Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Звичайно, сьогодні дивимося, от дійсно сьогодні просто такий нагибучий бій. Обов'язково раджу додивлюся, додивлюватися бій до кінця. <laughs> Навіть я, коментуючи це відео, вболівав дуже сильно за нашого автора реплею. І від початку самого бою це дуже чудово зрозуміло, хто у нас сьогодні грає по наших перших тичках, які залітають по бачату десятого рівня. Ми дві тички вже маємо. Перша на триста сімдесят один завданої шкоди, друга на триста сім, разом шістсот сімдесят вісім. Сьогодні дуже чудовий бій буде проти десятих рівнів на дев'ятці шкоді T п'ятдесят на мапі застава. Так і відразу поговоримо трішечки про гармату, яка у нас тут стоїть. На мою скромну думку, це один з імбових танків дев'ятого рівня, з найкращих танків дев'ятого рівня. Він мені дуже сильно зайшов. Особисто цей танк. Ну, звичайно, <laughs> так зайшов, що я його аж продав. Так, звичайно, я його продав, мені треба було, от я коли викачував десятого рівня ТВПшку, мені бракувало грошей, тож довелося продати. ТВПшка теж дуже чудова, але як на дев'ятий рівень, шкода T п'ятдесят, особливо хто її не має і не качав, дуже рекомендую. Шикарний танк, особливо в прямих руках, якщо ви розумієте, про що я. І так як я і говорив, говоримо про нашу гармату. У нас тут стоміліметрова гармата, де стандартні підкаліберні снаряди разової шкоди мають триста двадцять разової за постріл. До речі, барабан на три снаряди, так, по триста двадцять разової шкоди. двісті сорок вісім міліметрів пробивають броні наші стандартні підкалібри та літають зі швидкістю тисяча чотириста метрів за секунду. На дев'ятому рівні на імбову, на імбовому барабані. Це у нас барабан перезаряджається в районі десь до двадцяти секунд, і ми видаємо в середньому майже до тисячі завданої шкоди з барабана. От ми даємо і просто сховалися. Приблизно один і сімдесят п'ять секунди перезаряджання у нас іде між снарядами всередині барабана. Це робить його дуже шикарною імбовою машиною на дев'ятому рівні. Так і у другому слоті нашого автора реплею тут стоять кумулятивні снаряди, які пробивають триста десять міліметрів броні та триста двадцять разової шкоди так само забирають. дев'ятсот метрів за секунду літають наші голдові кумулятивні снаряди. У нас двадцять одна штука є. Так, тут виїжджає Type шістдесят вісім двісті дев'яносто першим, другим рекошет. Ну, звичайно, ми мали його забирати, але трішечки не пощастило. У нас підкаліберний снаряд був завантажений і трішечки зрикошетило, як ви знаєте. Підкаліберні снаряди дуже сильно рикошетять. У нас тисяча п'ятсот вісімдесят один уже завданої шкоди, сто сімдесят шість асисту. І у нас сьогодні грає, до речі, я забуваю постійно, щось не знаю, що в мене з пам'яттю, останнім часом особливо, грає е, гравець з ніком е, Танка Airplay з, не знаю, щось з буквою Z, можливо, е, якщо ви розумієте, звичайно, про що я, можливо, я себе накручую.
Забуваю чомусь постійно озвучувати нікнейм нашого автора реплею сьогоднішнього, якого ми дивимося, дуже чудовий бій. Подивіться, наш автореплей відразу прожимає С Т Б один на відстрілі з Т тридцять нашим союзним. Ми проїжджаємо вперед, підсвічуємо В З сто двадцять, даємо пробну тичку і відразу відкатуємо. Він повністю фуловий, і ми в такій трішки невигідній ситуації для себе, бо тому що В З сто двадцять, якби там не було, він броньований танк, якщо порівнювати з нами. Принаймні в нього башта щось може відбивати. Ми перекидаємося на кумулятиви вже триста десять міліметрів, ми його можемо пробивати в лоб. Не знаю, чудова це ідея з ним перестрілюватися чи ні. Ну, ми пішли в розмін в плюс, якщо б ми пересунули всі три снаряди з пробиттям, це було б дуже чудово. сім сім рахунок уже тим часом, і ми програємо на дві тисячі по хітпойнтам, трішечки більше, там, з лишнім, там вже це, це таке, як я вже кожного разу говорю. Це одна тичка і вже все, вже все зрівнялося. Об'єкт сімсот чотири приїжджає на допомогу ВЗшці своїй, це говорю я зараз за противників, так і подивіться, хто це прописує, це, це Т тридцять дає по об'єкті сімсот чотири, ми вицілюємо лючок і подивіться, що й залітає триста п'ятдесят п'ять хітпойнтів, забираємо ми з ВЗшки, два снарядики у нас залишаються в барабані, ми їдемо на ВЗшку. Їдемо зараз, швидше за все будемо присутні. Так, подивіться, ВЗшка відстрілюється, але об'єкт сімсот чотири, ми можемо на нього напороти, що він робить, подивіться, він стояв і дивився нам в душу. О, навіть я злякався від такого ем, погляду від об'єкта сімсот чотири, оце такий страшний танк, можна порівняти його з бабахою, це як панзером є сто, от, я маю надію, розумієте, про що я, сімсот п'ятдесят разової шкоди середньої ніхто не хоче отримувати. Тим більше наш автореплей, ми ще до цієї пори фулові, тисяча сімсот дев'яносто у нас хітпонтів, повний хп. І помічає наш автореплей, що зараз делегація вирушає в дорогу, там був, чекайте, там була ТВПшка десятого рівня та хто це був другий? Це був Бадгер, так, середній, так і ззаді ще є сто їде, і Леопард П Т А, повністю центр мапи та е, так зване місто, це біля водички, повністю за противниками. вісім десять рахунок, нам треба йти в розмін. Це треба, бо тому що ми зараз просто злиємо цей бій. Так, просовуємо три тички по ВЗшці, сімсот, дев'ятсот з лишнім залітає з трьох тичок. У нас дві тисячі дев'ятсот тридцять завданої шкоди, дев'ять десять рахунок. І подивіться на хітпойнти, на команду. От тільки подивіться, ми програємо більше ніж два рази по хітпойнтам, вже трішечки зрівняли. У нас кумулятиви триста десять, можливо, цього вистачить, щоб пробувати є сотого, у нього нивелірується броня, оце опустилося, але не настільки, от бачили, засвітилося зеленим, він опустив занадто трішечки корпус, і ми його могли пробувати при пробитті триста десять, так-так.
Ну, в башту ми його не за кожним пострілом будемо пробивати. триста десять це трішечки замало. Якщо буде не прокати бронепробиття, ми його будемо навіть і не пробивати в башту з таким пробиттям. Але цей танк дуже чудовий тим, що в нього дуже чудова динаміка. От подивіться, з місця ми зрушили і ми їдемо понад п'ятдесят кілометрів на годину. Це, можна сказати, легкий танк. До речі, чому я кажу, що він дуже чудовий? Бо тому що, так подивіться, як наш автор реплею оце акцентує свою увагу, як вчасно наш автор реплею робить ноги з цієї позиції. Там є сотий, зараз Леопард П Т А та об'єкт сімсот чотири просто обкружили нашого союзника. На Т тридцять його швидше за все зараз буду забирати. Тут ТВПшка десятого рівня приїжджає, шістсот чотири хітпойнти на дві тички нам. У нас три завантажено кумулятивні снаряди. А саме головне нам не стріляти в район гусениці, тому що, знаєте, гусениця зжирає. Так, даємо пайку на триста тридцять один хітпойнт, він втікає. Зараз наш легкий танк, дивіться, легкий танк отримав на шістсот п'ятдесят дев'ять завданої шкоди, але все ж таки його забираємо, відразу йдемо на ка де і перезавантажуємо. Що ми перезавантажуємо? Швидше за все, це кумулятивні снаряди. Трішки було незрозуміло на початку, бо тому що баг е, такий реплея, ми бачимо, що на п'ятнадцятці, от туди підкаліберні снаряди, теж трішечки зрухався. Оце, що рухається доверху, оця кадешка, тож на початку було незрозуміло. Так, є сотому, розминаємося, три шістки вилітаємо, дев'ятсот дев'яносто три, третім пострілом нам вже доплюсувало третій постріл, ми не підсвітилися, це дуже чудово, чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири завданої шкоди. І залишається чотири противники. У нас ще є один союзник на А М Ікс тринадцять сто п'ять, легкий танк. Шкода Т п'ятдесят. От подивіться, до речі, ще, що я акцентую свою увагу на, е, тут де пише Шкода Т п'ятдесят, на так звані вуха команд, на наші союзні. От тут де пише, е, жодної циферки нема. От так, так як в А М Ікс тринадцять сто п'ять дев'яносто три, це повністю топовий танк, е, в нього вже на, награно стільки боїв. І у нього дев'яносто три появилося, це кількість проведених боїв. Всі, ви, я дуже впевнений, що вже до цієї пори вже всі це знаєте. У Шкода Т п'ятдесят нашого, сою-, нашого автора реплею нічого цього не пише. Це означає, що він качає ТВПшку, швидше за все. І це в нього дуже і дуже чудово виходить. Так, Бадгер, зводимося, у нас кумулятиви. Перший постріл кудись дівся, так, другим постріл пробиваємо на двісті вісімдесят дев'ять і третім екран не пробито. Екран не пробито. Ну, дуже чудово. Дуже і дуже чудово. Знаємо дуже чудово, як залітають наші барабани. Якщо два снаряди, то один може залетіти, другий ні. Якщо три, то один залетить, два ні. Якщо два залетить, а один не залетить, це і дуже буде добре. Так, тринадцять сто п'ять розминається з Бадгером, зводимося, три трійки вилітає першим пострілом, другим триста вісім і триста, третім пострілом на триста сім. Кожного Пострілу майже кожного більшість вилітає нижче середнього. Це просто команда має програти. От говорю я теж за цей ВБР. Всі говорили до мене, от раніше я дивився всіх блогерів, всі говорили за цей ВБР. Я думаю, що це таке і з чим його їсти. От і зараз я кажу за цей ВБР. Комп'ютер просто має, дає, що маєш програти і все. Так, розминаємося по Бадгерію, забираємо. Це дуже і дуже важливий мінус. Ми були один проти трьох, нашого союзника вже забирають, є сотий стоїть. І подивіться, вже починається те, що я вам казав. Зараз те, навіть я вболівав. От зараз буде починатися Лео ПТА, в якого на рахунку п'ять фрагів та є сотий. Лео ПТА. Зараз ми просто мусимо його забирати. Кінець перезарядки один ставимо на гусеницю, другим снарядиком його добиваємо. Про що я вам говорив? Залишаємося ми наодинці з Є сотим. Подивіться, в нього півтори тисячі хітпойнтів, майже тисяча чотириста шістдесят три хітпойнти. Він вертається, так, він швидше за все вертається на захоплення бази. Так, вертається, не хоче за нами бігати, ми можемо його крутити, він це дуже чудово розуміє. У нас тільки підкалібери. От про що я вам говорив від самого початку бою, що навіть я вболівав за нашим автором реплею, от дійсно я вболівав, бо тому що двісті сорок вісім міліметрів бронепробиття. двісті сорок вісім. Як ми Є сотого маємо пробивати? Ми тільки його можемо пробивати в борт, Є сотий. Ще й так, скільки заблоковано бронею не показує, в нього швидше за все маусган. Оце, якщо я не помиляюся, у нього чотириста дев'яносто разової шкоди, можливо п'ятсот тридцять, можу і помилятися цим. Е, обов'язково поправте мене в коментарях, так, і оце, що я акцентую свою увагу, це швидкострільна гармата. У мене є Є сотий, і іменно я на цій гарматі теж катаю, на Є сотому, не на гарматі там де сімсот п'ятдесят, а от на цей, е, ця гармата тонша, та що менше альфи забирає за постріл. Перезарядка у мене в районі дев'яти секунд, навіть не дев'ять з половиною, а трішечки навіть менше, тож у нас дуже, дуже погані про-, дуже великі проблеми можуть бути. От подивіться, в борт ми його не пробиваємо. Куди ми маємо його пробити? У нас залишається тільки десять підкалібрів та один кумулятивний снаряд. Ми не можемо за-, завантажувати кумулятиви з триста десять міліметрів бронепробиття, бо тому що у нас тільки один снаряд завантажувати двадцять секунд при альфі триста двадцять, це нам просто не оплачується, так? І завантажуємо підкалібри, знову виходимо з тої самої позиції. І подивіться, чекає на нас вже є сотий. Ми просто відстрілюємо, ну, як би там не було, але наш автореплей злякався, не хоче розмінюватися, в нього ти-, тільки тисяча сто сімдесят два хітпойнти, а якщо пройде альфа два рази, нас є сотий забирає за два постріли. За дев'ять секунд. Просто на підкатці, от дуже невигідна позиція для нас, і він ще й нас драконить захопленням бази. Оце про що я вам говорив. Але самий жир і самий сок зараз ще впереді. От подивіться, перезавантажуємо, ми від'їжджаємо від кущика.
І підсвічує є сотий нас, нас він пересвічує, ми не можемо виходити. Жодної позиції нема такої, щоб ми збивали. Уже залишається тридцять секунд. Що робить наш автореплею? Дивіться, що робить. Беремо розгін і просто їдемо на Є сотого. Їдемо зелененьким, зовсім ніде не світиться, ми його в лоб не пробиваємо, нам не вистачає пробиття, ми мусимо їхати так. Зелененьке підсвітилося, куди не знаю. Беремо на автоприціл триста тридцять п'ять першим вилітає. Чекаємо, щоб три, точно попали в, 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 цей, в задню частину, в мотор, щоб точно на вірочку пробили. Третім снарядом ми його не пробиваємо. Починаємо йому, його кружити. сімсот сімдесят дев'ять хітпонтів в нього залишається. Якщо нам пощастить, за два постріли ми можемо його забрати. Якщо нам, звичайно, вилетить альфа. Шість снарядиків у нас залишається під каліберних. Зводимося в борт башні. триста тридцять сім першим пострілом, другим шістсот тридцять два. І подивіться, ми третім пострілом його не добиваємо, ми його крутимо на місці. У нас вісім тисяч сто вісімдесят завданої шкоди. І подивіться, є сотий, якийсь теж не, не дурачок попався. Він починає нас наздоганяти, він зараз забере. У нас ще перезарядка. От подивіться, як наш автореплей вивертається тут. І подивіться, долю секунди відвертає, і ми його в останню мить його забираємо сто сорок сім хітпонтів. Дуже чудовий бій. Я думаю, цей бій вартий вашої вподобайки для мене. Так, і сьогодні ми заробляємо вісім тисяч триста двадцять сім завданої шкоди, три фраги, тисячу сімсот двадцять вісім чистого досвіду. Обов'язково прожимаю вподобайку, як я вже сказав, так? Підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.